Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо пляцок Осінь. Лиш подивіться, який він гарний у розрізі. Пісочні коржі, яблука та бізе смакують надзвичайно добре. Він гарно нарізається та добре тримає форму. Щоб приготувати пісочне тісто, нам буде потрібно білки відкласти в сторону, залишити лише жовтки. Нам буде потрібно масло кімнатної температури, жовтки кімнатної температури, сода, борошно та сметана. Жовтки, масло кімнатної температури, сметана та соду потрібно перемішати на протязі 2 хвилин. При кінці всипаємо борошно та все замішуємо. Ось так виглядає об'єднана маса. Тепер ми це все переносимо на стіл та руками замішаємо тісто. Наше тісто получається досить таким крихким, але воно повинно таке й бути. Воно буде дуже добре смакувати. Тепер цю кульку нам потрібно розділити. Третю частину відрізаємо. Більшу кульку тіста потрібно розтачати, щоб перенести у форму для випікання. Форму для випікання змазуємо маслом, також притрушуємо борошном. Розтачене тісто переносимо у форму, ставимо в холодильник, хай там відпочиває, поки ми приготуємо бізе та наріжемо яблука. Для форми цього розміру нам потрібно 8 яблук середнього розміру. Обчищаємо їх та нарізаємо смужками. До яблук додаємо 3 столових ложки крохмалю. Щоб приготувати бізе, нам потрібно білки з цукром взбити на протязі 10 хвилин. Ось так виглядають гарно взбиті білки. Вони дуже густі, блискучі та гарно тримають форму. Яблука начистили, білки взбили, тепер витягаємо наше тісто з холодильника. На поверхню викладаємо яблука. Щоб пляцок смакував ще краще, я туди додала жменю чорниць. В мене були свіжі, можна дати морожені. Також буде гарно смакувати з мороженими вишнями. Пригадуєте, ми залишили третину тіста. Тепер нам потрібно його гарно розтачати та нарізати смужками. Тепер ці смужки у вигляді такої сіточки викладаємо на поверхню пляцка. А при кінці саме смачне взбиті білки переносимо у харчовий мішок та малюємо ось таку сіточку. Також я люблю присипати поверхню горішками. Випікаємо 50 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Пляцок залишаємо охолоджуватися у формі до повного охолодження.
Легко за допомогою ножа підрізаємо боки у формі, щоб не зруйнувати наше бізе, та знімаємо форму. Пляцок Осінь надзвичайно смачний. Він дуже гарно нарізається, гарний при розрізі та надзвичайно добре смакує. Спробуйте спекти цей пляцок, він буде до смаку кожному. Смакуйте!